Горить, палає, техніка ворожа, вільна Україна переможе, горить, палає, та ще спалахує руський корабль, іди гей, гей. Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ну, я всіх вітаю, всіх українців вітаю з Днем Конституції України. Бережіть себе, всім миру, добра. Ну і з цього приводу вирішив зіграти таке собі українське Ель Класико. Шахтар Динамо. Буду грати я за киян, але ми будемо грати на виїзді, і це буде Донбас Арена. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Вітаю всіх на каналі Привіт Полтава. До речі, в мене, я вже говорив, що мама з Полтавщини, не самої Полтави, але з Полтавської області. Тому десь так в мене коріння є. І в Полтаві був, мені дуже подобається це місто. Тому привіт, Полтава, привіт всім містам України. Ще раз вітаю всіх, друзі, з Днем Конституції України. Все буде мир, все буде перемога, все буде Україна. Ну, поїхали. Будемо грати, звісно, що на Донбас Арені, тому що що? Тому що Донецьк – це Україна. Всім приємного перегляду. Погнали, давайте зі складом. Ну, трохи вище, ви бачите, що я Тимчика поставив на правий фланг у захист, Олександра Караваєва трохи вище, спробуємо його на позиції вінгера. Він то грає у півзахисті. Ну, замість Ваната, мабуть, що давай Владислав Супряга, а потім вже там, можливо, на заміну Ваната випустимо, але, скоріш за все, на лівий фланг, тому що у нас там що, лише Владислав Кабаєв. Взагалі проблеми, мені здається, зі складом у динамівців, треба підсилюватися. Трохи вужче роблю цю пару центральних захисників, бо в FIFA вони, я думав, то лише на картинці, ось на схемі, а ні, воно і коли граєш, то дуже широко розташовується і туди влітає, туди забігай, заїжджай на автобусі і забивай. Так, ну хто в нас ще є? Дениса Гармаша я до запасу. Ну, в воротах у нас буде Георгій Бущан, звісно, що тактика, дивимося, пресинг. Давайте, мабуть, що... Ні, ось так от пресинг при втраті м'ячу. Поки що все по 50 зробимо. Глибина збалансовано залишаю. Нехай буде баланс. Також тут на 50. Зробимо все так на золоту серединку. Ну і трохи більшими силами будемо намагатися атакувати. Вперед! Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Донбас Арена, друзі, Донецьк – це Україна. Всіх ще раз вітаю з Днем Конституції України. Ну і давайте всі разом. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Зі святом. Ну і на ваших екранах склад гірників. Анатолій Трубін в воротах, ви бачите. Богдан Михайліченко, Ярослав Ракицький навіть, Валерій Бондар, Юхим Конопля, Степаненко, Джурасик, Судаков, Бондаренко, Зубков і Ласіна Траоре на вістрі атаки.
Чудова атмосфера, ну я не знаю, вважайте як хочете. Чи то є товариська зустріч, чи це може бути фінал Кубку України або ж Суперкубок України, кому як більше подобається. Головне, що скажу, друзі, це те, що на випадок, на рахунок нічиєї, то ми будемо пробивати одразу 11-метрові удари. Все готово до початку матчу. Наш склад, наша схема також щойно була на екрані.
Thank you, Donbass Arena.
Ну тут з півзахистом намальоване, але ви знаєте, що я трохи продвинув фланги вверх, догори.
Enjoy today's game.
І будемо грати з двома вінгерами. Все, вперед, погнали. Українське класичне дербі. Донбас Арена, Шахтар Донецьк приймає столичний клуб Динамо Київ. Денис Попов, так, можна м'ячик трохи потримати. Денис Попов знову. Отже, просуваємося трохи вперед. Владислав Супряга можна віддати на правий фланг. Сашко Караваєв, тут непогано, аби долетіло там до адресату, то там можна було пробивати вже майже в порожні ворота. Відповідь одразу гірників. Ласіна Траоре виходить на ударну позицію, але тут Денис Попов не пропускає. На думку рефері, то було занадто агресивно, занадто грубо, і це буде ще, мабуть, що й попередження. Ну, хоча б не вилучення, бо тут такі інколи бувають несподівані рішення суддівські. Олександр Зубков, прямий удар по воротах, стінка наша допомагає. Удар знову. Георгій Бущан не наважується забрати м'яч одразу до рук, і то буде кутовий. Капітан пробивав. Розігруватимуть гірники кутовий. Георгій Судаков, спроба обійти Олександра Тимчика, ну але Сашко на досвіді, хоча ще й доволі молодий гравець, молодий футболіст. Тут, здається, Микола Шапаренко <clears throat> забігає. Микола Шапаренко на ударній позиції трохи не вистачає. Ну, це вже момент у виконанні динамівців. Бондаренко, переведення на лівий фланг, Судаков. Якщо говорити так, мабуть, щоб, ну, порівнюючи з реальним життям, то ну, трохи все ж таки донецька команда зараз сильніша. Чи трохи, чи не трохи, ну, це факт, сильніша. І вітаю, до речі, всіх фанів, всіх прихильників, шанувальників саме донецького Шахтаря з перемогою в чемпіонаті. Ну, а у нас там вже хтось травму, здається, отримав. Микола Шапаренко, удар здалеку. Ой-ой-ой, це було дуже близько. Каркас воріт зараз рятує гірників. Донбас Арена допомагає. Дуже віримо в те, що колись повернеться український футбол на цю арену.
Богдан Михайліченко. Непоганий розіграш лівим флангом. Знову Судаков. Ну, найчастіше через саме Георгія розвивають свою атаку гірники. Так, Зубков отримує передачу, обходить. Обходить Дубінчака. Вмикає тут бразильський стиль. Пляжний футбол, ну але все, м'яч ні, м'яч Денис Попов залишає м'яч грі, одразу можна розвивати нашу швидку контратаку. Дубінчак, Віталій <clears throat> Буяльський, пробачте, щось в горло попало на Владислава Супрягу. Немає офсайду. Спроба перекинути невдала. Одразу намагаємося відібрати м'яч, високий пресинг застосовують динамівці, закидання, це буде кутовий, здається, то в Ярослава Ракицького м'яч влучив. Нам же пропонують якісь там заміни чомусь, можливо, це пов'язано з мікротравмою. Ну, побачимо, поки що не буду я приймати таке рішення. Знову пробиває Микола Шапаренко, ти подивись, найактивніший в нашому складі. Чому я вирішив пограти саме за киян? Ну, не знаю, десь так вони мені трохи, але ближче. Все, в нас перерва. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, ось QR-код, або знаходьте посилання в описі під відео, друзі. Нагадую, що на каналі триває кар'єра. Кар'єра гравця FIFA23 за Крістіана Шевченко. Перерва на Донбас Арені, Шахтар, Донець, Динамо Київ 0-0. Давайте подивимося статистику. Володіння 56-44. Удари 2-4. У нас ударів більше. Очікувані голи, ну, майже однаково. Другий тайм. Білі розпочинають, ну, як в шахах, сподіваюся, що виграють. Ну, тут я не то, що хочеться виграти, просто хочеться подарувати всім вам святковий такий футбольний настрій в цей день. Ще раз вітаю всіх, друзі, з Днем Конституції України. Денис Попов обігрується з Тимчиком. Тимчик далі по флангу Олександр Караваєв, в центр на Буяльського. Тут забігання, але не встиг я віддати по центру. Вже там забіг Супряга, здається, положення поза грою, накидання в вільну зону. Юхим Конопля перший на м'ячі. Сергій Сидорчук. Що я хотів зробити, я не встиг. Я протис удар хотів на замасі, але не встиг. Олександр Зубков на правому фланзі, буде передача в центр. Ласіна Траоре. Джурасик виходить на оперативний простір, буде пробивати Георгій Бущан, нас рятує. Це вже дуже небезпечно було коло воріт столичного клубу. Кутовий. Удар відбувається. Георгій Бущан забирає м'яч до рук. Розпочинаємо швидку атаку на Олександра Сироту. Пішов пас, пішла передача. Перед ним нікого немає. Ось можна по центру віддати на Караваєва. Закинемо. Ударити можна через себе там. Владислав Кабаєв. Ні, то не Кабаєв, то хто то був. А хто то у нас був? То, мабуть, що Все ж таки, чи Владислав Супряга, чи фіг зна, хто то був. Олександр Караваєв з лету. Непоганий розіграш. Ось так от пресинг приносить свої плоди. Пішли заміни. І Джурасик йде з поля, виходить Микола Матвієнко. Ну, давайте ми щось робити. У нас, а що ми можемо зробити? Владислав Кабаєв втомився, чистих вінгерів у нас немає. Ну, давай, Владислав Ванат. Один Владислав змінює іншого. А тут, ну, можна замість Буяльського Дениса Гармаша спробувати на позиції ЦАПа. Денис Гармаш, до речі, також свого роду універсальний футболіст, може грати і в центрі поля, і трохи вище, і навіть центр форварда. У нього потужна гармата. Тут, мабуть, що, знаєте, спрацювало правило, як корабель назвеш, так він і попливе. 66-та хвилина. Давайте будемо вважати, що це є Суперкубок України. Денис Гармаш, скидка, Сергій Сидорчук пробиває капітан. Це було дуже близько. Над сіткою, здається, що там трохи доторкнувся м'яч до сітки воріт зверху. З лівої приклався наш кеп. Сергій Сидорчук. Ну, здається, що Анатолій Трубін там і контролював верхній кут, ну, але все могло би і статися. Міг би і залетіти м'яч. За комірець, так скажемо. 20 хвилин ще грати. Нулі на табло. На мою думку, цей матч десь так і чимось нагадує справжню українську дуель, українське Ель Класіко. Трохи агресії, десь так обережно, десь вмикаються по черзі, то Динамо, то Шахтар. Ось, зокрема, зараз Сидорчук на Супрягу, Владислав Супряга, здається, Ракицький там надійно, ну що-що, а досвіду в нього вистачає. Бондаренко хитнув, накрутив, Георгій Судаков по центру буде віддавати, мабуть, що ні, сам проходить зараз, яке рішення приймає молодий, талановитий, перспективний Георгій Судаков. Підключає Михайліченка, той в центр Траоре. Матвієнко вже, і тут порушення правил. Ну, даремно я це зробив. Дякую рефері, що не червона. Олександр Сирота. Ну так, вирішив перестрахуватися я. Протис вже підкат, хоча, ну хто знав, що там повернеться, встигне повернутися наш крайній захисник. Ще одна заміна. Бондаренко десь поля, Тотовицький виходить. Ну, це, мабуть, що заміна по позиції від тренера гірників. Олександр Зубков знову підходить до позначки, і не лише він. Чи то буде прямий удар, ні, тут скидка. Ще одна скидка на Ракицького. А ми знаємо, який він має могутній удар.
Ну, а ми змінюємо Миколу Шапаренко. Активний матч провів, але вже трохи втомився, піднаївся. Нехай ще Володимир Шепелєв побігає. 10 хвилин, ще трохи більше 10 хвилин. Шахтар Динамо 0-0. Нагадую, що у разі нічиєї в основний час будемо одразу пробивати 11-метрові удари. Знову нас рятує Георгій Бущан. Надійно зачинені наші ворота. Ще один удар і ще один сейв. Це було дуже близько, дуже небезпечно. Ну ось, насіли на наші ворота гірники дуже активно, мабуть, що не хочеться їм переводити гру у серію післяматчевих 11-метрових ударів. Перехоплення, Денис Гармаш. Ну тут треба чекати партнерів. Владислав Ванат. Вдалося віддати передачу. Сергій Сидорчук, ну дуже далеко. Не так, не на фланг я хотів. Олександр Тимчик намагається пройти, але невдало. Тарас Степаненко не пускає. Володимир Шепелєв. Караваєв. Останні хвилини. Сергій Сидорчук, Владислав Ванат, можна зачиняти питання переможця в цьому матчі, але Анатолій Трубін на висоті. Так, ну цікаво, скільки 2, 3, 4 хвилини рефері може накинути. Зупинки були не лише для замін, і порушення правил були. Так, плюс 3 до цього матчу. Наша спроба. Олександр Караваєв, Владислав Ванат там забарився. Тут Зубков опускається трохи нижче, допомагає захищатися команді, підхоплює м'яч, прокидує собі, ну часу вже немає. Все. Пролунав, друзі, свисток, котрий сповіщив про те, що 90 хвилин команда відіграли. Я ще раз хочу всіх привітати з Днем Конституції України. Україна переможе. Бережіть себе. Слава ЗСУ! Дякуємо хлопцям, дівчатам, котрі боронять нашу землю, нашу культуру, ну і наш футбол в тому числі. Так, статистика, друзі, статистика на ваших екранах. Давайте визначатися, хто буде пробивати. Тут Ванат, Супряга, Гармаш, Сидорчук, Каравай. Ну, нехай так воно і залишається, тому що гра виставляє всіх за рейтингом. Вперед! Перший удар Ласіна Траоре. Ну, тут більш ніж надійно. Анатолій Трубін проти Ваната. 11 номер. Ух, як! Просто в самий-самий верхній кут. Георгій Бущан проти Тотовицького. Жора вгадує, ну удар не сильний. Так, один є. Трубін, Супряга. Хто тут? Владислав на висоті. Анатолій Трубін не вгадує просто. Олександр Зубков підходить до позначки, пробиває знову Георгій Бущан на висоті. Анатолій Трубін, твоя черга. Ну, але тут Денис Гармаш. А, до речі, Денис Гармаш саме то і не забиває. Капітан гірників не переграє Георгія Бущана. Ну тепер всі сподівання прихильників донецької команди на Анатолія Трубіна.
Ну, а в нас капітан може вирішити долю цього поєдинку. Сергій Сидорчук пробиває, Анатолій Трубін краще в цій дуелі. Ну, тепер вже вся надія, всі сподівання на Георгія Бущана. Ярослав Ракицький проти Жори. Георгій Бущан краще. Все, вітаю всіх фанів динамівців київського «Динамо», друзі. Така ось перемога. Ну, в принципі, плюс-мінус рівно все було, але ось серія після матчових 11-метрових, хто вважає, що то лотерея, а хто вважає, що це перевірка майстерності і гравців, і голкіпера. Все на сьогодні. Ще раз зі святом, друзі. Україна переможе. Слава ЗСУ. Всім пока. Бережіть себе.